Це з заводу вроді є захист.
Нормально тримав, що цей
А, пластмасовий тільки.
Це трошки була тут, але теж так.
Капець, пацани, попався KOVI lite триста на сто сімдесят четвертому моторі. На, ну, трьохсотка, як ви поняли. Вібрацій нема, що я зразу помітив. Капець, він плавно розганяється. Блін. Ну, резина тут нормальна, тримає на піску добре. Воу! Слухайте, він їде м'яко, але їде, відчувається дуже легеньким. Дядько казав не розложити його. Радіатори дорогі. Але він не знає, що я Михайло Шумахер. Вау, ну він їде, в принципі, да. А в кінці якийсь тупняк. М'ягенький. Блін, просто я на кросачі тільки що їздив. Тут все щеплення таке легесеньке. При цьому тут ні гідравліки, ні нічого. Офігеть. Він взагалі нульовий, пробіг тисяча триста. Дядько так собі їздить спокійно, певно, по гриби. Він легеньким відчувається, отак от просто. Виглядає він великим. Я знімаю. Офігеть, я радий, що цей мотик попався. Він виглядає великим ніби. Вилка потужна, типу, він такий, ну він капець він виглядає класно. Перший раз бачу нормального Кові, тому я в шоці. Але перші враження такі, нарешті відос нормальний, з таким прям враженням першим. Сидиш низько, що для ендуру класно, він легко відчувається, а ну з газу легенько на задню, бо він прям... Ні, він скользить.
Там дядько, напевно, зараз дуже переживає, я їду. В принципі, не швидко, але він кричить, цей мотоцикл. Вау! Блін! Файно їде, я вам скажу. І при цьому плавно. Кросовий він прям такий жорсткий, різкий, а тут прям... Блін! Я не їздив на прошках, не знаю, яка в них там вага. Але це відчувається легше, ніж якась воздушка. Капець. Офігенно, він легенько відчувається, я просто з цього в шоці. Набирає він плавно, все, все ніби класно. Що я здивувався, власник каже, розхід щось типу чотири з половиною. Я щось в шоці від такого. Ну тому що всі кажуть, що вони жруть дофіга. Напишіть в коментах, якщо маєте такий мотик. А, вже п'ята. Тут, коротше, сильно в ньому не розженешся. Бляха, тормозна лапка дуже низько. Я так багато їжджу. Я просто відос хочу зняти, я в шоці до такого мопеда рідкісно в наших краях дорвався. Пісок, напевно, не буду їхати. Бо він такий чистий, цей мотик. Я хоч захотів їхати, але не буду. Ну він плавно, типу, він для новачків, я думаю, підійде. Розгін плавний, підвіска, капець. Я їду, тут кротавини, всяке барахло. Ой, під жопу мені дало. Ну він м'який. Керується легко, руль високо. Тут прямо геометрія ендурна. Капець, стойці удобно.
<laughs> Короче, пацики, така фігня. Давайте фіналочку вам зніму. Капець. Ой. Мотюлем пахне. Не впаде. Короче, пацани, такий обзорчик. Офігенний мопед. Я в шоці, бо я на такому на нормальних ковіках і китайцях не їздив. Я всім дякую за перегляд. Але мотюль файно пахне. Ой, все, всім дякую за перегляд.
Що?
Прикольний. Ну я ще на нормальних більш-менш китайцях не їздив.
Прикольний, правда? Ну бач, то більш-менш нормальний <laughs> китаєць.
Бо є ще KOVI Pro, але я не знаю, наскільки він тяжкий, бо цей легеньким дуже відчуваю.